Прогноз погоди на сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! сьомого травня весна в Україні приносить свіжість і ясне небо на більшості території. Після дощів захід, північ і центр насолоджуватимуться проясненням, а південь і схід продовжать грітися під сонцем. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс двадцяти п'яти. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів на секунду. Небо частково хмарне, тож давайте дізнаємося, що чекає кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Північ сьомого травня порадує проясненнями після дощового дня. Небо частково хмарне, опадів не очікується. Вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс сім, а вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вологість повітря буде шістдесят п'ять-сімдесят п'ять відсотків, що додасть комфорту. Атмосферний тиск буде сімсот сорок два — сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Це відчуватиметься як легка прохолода. У Чернігові вночі буде плюс шість, а вдень плюс чотирнадцять, частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Чернігів наповнюється свіжістю. Ясне небо після дощів кличе насолодитися весняною прохолодою на природі. У Сумах вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс п'ятнадцять, частково хмарно, сухо, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. Суми огортає ніжна прохолода. Прояснення дарує можливість для легких прогулянок у весняному повітрі. Поради для туристів. Регіон ідеальний для спокійних прогулянок і насолоди природою. Для активностей короткі пробіжки чи прогулянки будуть приємними в ясну погоду. А ми переходимо до півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Південь залишатиметься сонячним і теплим. Небо ясне, без опадів. Вітер північно-східний чотири-шість метри на секунду. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вологість повітря буде п'ятдесят-шістдесят відсотків, що забезпечить комфорт. Атмосферний тиск буде сімсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, який подарує відчуття приємного тепла. В Одесі вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять два. Ясно, без опадів, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. Одеса сяє сонячним теплом. Легкий бриз освіжає повітря, запрошуючи до прогулянок узбережжям. У Херсоні вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять чотири. Сонячно, сухо, вітер північно-східний чотири метри на секунду. Херсонщина зігріває ніжним теплом.
Ясне небо створює ідеальні умови для відпочинку на природі. У Миколаєві вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять три. Ясно, легка хмарність. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. Миколаїв тішить сонячним небом, додаючи настрою для прогулянок і насолоди весняним теплом. Поради для туристів. Цей день чудовий для прогулянок узбережжям і відпочинку на природі. Для активностей пікніки, рибалка чи водні прогулянки – ідеальний вибір. А наступний в нас захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Захід після дощів насолоджуватиметься проясненням. Небо частково хмарне, опадів немає. Вітер північно-східний шість-вісім метрів на секунду. Температура вночі буде плюс чотири, плюс сім, а вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. З вологістю сімдесят-вісімдесят відсотків. Буде прохолодно. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім — сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Відчувається свіжість. У Львові вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс тринадцять. Частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Львів огортає свіжість. Прояснення після дощів кличе насолодитися весняною прохолодою на вулиці. В Івано-Франковську вночі буде плюс чотири, а вдень плюс дванадцять. Частково хмарно, сухо. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ наповнюється свіжим повітрям, ясне небо додає настрою для легких прогулянок. В Ужгороді вночі буде плюс сім, а вдень плюс п'ятнадцять. Частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Ужгород тішить проясненнями. Прохолода і свіжість ідеальні для спокійного відпочинку на природі. У Луцьку вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс чотирнадцять. Частково хмарно, сухо. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Луцьк огортає ніжна прохолода. Ясне небо після дощів запрошує насолодитися весняним днем. Поради для туристів. Цей день підходить для прогулянок і фотосесій на природі. Для активностей легкі пробіжки чи прогулянки будуть приємними в ясну погоду. А ми перейдемо до сходу України, це Харків та Донецьк. Схід продовжить грітися під сонцем. Небо ясне, опадів немає. Вітер північно-східний чотири-шість метри на секунду. Температура вночі буде плюс сім, плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. З вологістю п'ятдесят-шістдесят відсотків. Це комфортно. Атмосферний тиск буде сімсот сорок вісім — сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Це приємне тепло. У Харкові вночі буде плюс вісім, а вдень плюс двадцять один.
Ясно, без опадів. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. Харків зігріває сонячним теплом. Ясне небо створює чудові умови для прогулянок і відпочинку. У Донецьку вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять два. Сонячно, сухо, вітер північно-східний чотири метри на секунду. Донецьк тішить ясним небом, додаючи настрою для весняного відпочинку на свіжому повітрі. Поради для туристів. Цей день ідеальний для прогулянок і відпочинку на природі. Для активностей велосипедні прогулянки чи пікніки – чудовий вибір. І на завершення центр України – Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Центр після дощів насолоджуватиметься проясненням. Небо частково хмарне, опадів немає. Вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Температура вночі буде плюс шість плюс вісім, а вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, з вологістю шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків. Відчувається свіжо. Атмосферний тиск буде сімсот сорок два — сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Відчувається прохолодно. У Києві вночі буде плюс сім, а вдень плюс п'ятнадцять. Частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Київ огортає свіжість. Прояснення після дощів додає настрою для легких прогулянок на природі. У Вінниці вночі буде плюс шість, а вдень плюс чотирнадцять. Частково хмарно, сухо, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. Вінниця наповнюється свіжим повітрям, ясне небо після дощів кличе насолодитися весняним днем. У Дніпрі вночі буде плюс вісім, а вдень плюс шістнадцять. Частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Дніпро тішить проясненнями. Прохолода і свіжість ідеальні для спокійного відпочинку на природі. В Кропивницькому вночі буде плюс сім, а вдень плюс п'ятнадцять. Частково хмарно, сухо. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Кропивницький огортає ніжна прохолода. Ясне небо після дощів запрошує насолодитися весною. Для туристів день підходить для прогулянок і фотосесій. Для активностей легкі пробіжки чи прогулянки будуть приємними в ясну погоду. Загальні тенденції. З сьомого травня в Україні встановиться більш спокійна погода. Прояснення на заході, півночі та в центрі. Сонце на півдні і сході. Температура нижча, ніж учора, особливо на заході та півночі, де вночі плюс чотири плюс сім. Історично травень у цей період буває теплішим, але прохолода типова після дощів. Поради для аграріїв. Сприятливі умови для посівів на півдні та сході, де сухо. На заході, півночі та в центрі можна починати робити після прояснень. Поради для туристів. Південь і схід ідеальні для відпочинку, захід і центр для прогулянок.
Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, вітровки, зручне взуття. На заході додайте шарф чи баф для вечора. Для активностей – пікніки на півдні, велосипеди на сході, фотосесії в центрі. Нехай день принесе вам радість і комфорт, а ми бажаємо вам гарної середи та мирного неба.